Всім доброго дня, чи вечора, чи ранку. Є такий прекрасний автомобіль Volvo V сорок дві тисячі першого року. Притягнули машинку, не запускалась. Мотористи перевіряли ГРМ, компресію, ну, все інше. Ну, це знімаю, бо, в принципі, машину віддаю. Вже зробили. Все інше вже, ну, в принципі, буду показувати на ноутбуці. І те, що було в баку залито. А, якось так. Авто не запускалось геть зовсім. Хоча компресія одинадцять і дев'ять. Ну, в першому циліндрі міряв. Якось так. Ну, вже зніму подальші процедури, які, в принципі, робили. <laughs> Як перевірялось це все діло. Так що буде дуже цікаво. Так, ну по даній ситуації. А це злив я, це ми з бака. Горіти воно не хотіло. Це вже воно відстоялось два дні. Осад у нас внизу. Зараз залили свіжий бензин, промили рампу. І що у нас вийшло? Так, гарненько горить. Отаке от чудо. І залишається отаке, от видно, де у нас горить. Легка фракція вигорає. І жирне п'ятно, яке, ну, да, це зараз потухне. Що це за суміш? Незрозуміло. Де воно взялося? Ну, це вже відстояне. Так. Це вже відстоялося. От, воно. Коли тільки викачали з бензобака трошки з топлівної рампи забор, то воно вже геть навіть і не хотіло не те, що горіти. І залишилося така у нас це незрозуміло. Чи це соляра, чи що це, чи це вода, ну, щось таке незрозуміле. Наче залили, блядь, бензин з солярою.